Рулька. Сьогодні я приготувала так. Спочатку замочила на годину ніжку, потім її добре пошкребла й помила. Саме складний етап – це відділити шкірку від м'яса. Максимально треба старатись її не порізати. Ну, я трохи порізала. Тепер відділяємо м'ясо від кістки і нарізаємо його дрібно на шматочки. Роблю соус: сіль, сухий часник, перець, часник, олія, все перемішую. Змащую нашу шкірку знаружі і всередині. Нарізаю ось ще моркву на кубики. Додаю до того соусу тепер м'ясо і моркву, все гарно перемішую. І всередину шкірки все це викладаю. Замотую в пергамент, щільненько так стараємося. І потім фольгу декілька разів. Залишаємо тепле місце на дві-три години, а потім печемо години дві, потім розрізаємо і ще з півгодинки. Смачного!